Сьогодні ви просто під стінами Верховної Ради припаркували новеньку бі ем дабл ю п'ятої серії.
Не така вона вже й новенька, їй вже два роки. Я, ви знаєте, люблю машини бі ем ве, і е, це не перший мій автомобіль. Куплений він був ще до того, як став депутатом. До того у мене так само були автомобілі, ікс п'ять, наприклад. Паралельно з журналістською кар'єрою я вів там абсолютно посередній, не крупний, не олігархічний бізнес, яким займається моя дружина. Тому готельно-ресторанний бізнес.
Який? Який готель?
На Нивках цей готель, всі знають його, Нивки Плаза.
Ви багато говорите про те, що депутати порушують закони. Сьогодні просто під стінами Верховної Ради ви порушили правила дорожнього руху, тому що припаркувалися у тому місці, де паркуватися не можна.
Немає там знаку.
Взагалі на цій вулиці паркуватися не можна.
Немає знаку там, де заборонено паркування.
Припаркувалися ближче, ніж десять метрів від пішохідного переходу.
За пішохідним переходом більше, більше десяти метрів, але на цій вулиці паркуватися знаків заборонених немає.
За пішоходом не більше. У вас є сторінка у вашій біографії зовсім нещодавно, коли ви примусово з бійкою намагалися позбавити повноважень голову Першого національного каналу.
Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати! Руки прибери! Руки прибери! Руки прибери!
Зараз справа проти вас не порушена так само?
По факту вона порушена. В прокуратурі я дав відповідні свідчення. Я, очевидно, розумію, так відбувається розслідування цієї справи.
Ви гадаєте, чи подасть Генеральна прокуратура позов на позбавлення вас мандату депутата за ваші вчинки?
Я думаю, що якщо буде достатньо підстав, безперечно подасть на будь-кого. Але всі виборці «Свободи», я це можу говорити абсолютно відповідально, тому що я провів дуже багато зустрічей, підтримують мої дії. Тому що дуже багато чиновників, які прислужували режиму Януковича, які цинічно брехали і дискредитували українців, і сьогодні продовжують займати свої посади. Закон про люстрацію не...
Всіх потрібно йти бити?
Я думаю, що у той момент саме проти цієї людини силу було застосовано правомірно. Державних зрадників взагалі-то під час війни розстрілюють, а ми його тільки попросили, тільки попросили написати заяву про звільнення. Про те, що його побили, це ваша особиста думка, а пан Пантелеймонов, до речі, сказав, що його ніхто не бив. Так що ви можете в нього запитати, його били чи ні?
Цей момент потрапив у камеру, тому всі дізналися про те, як ви вмієте вирішувати питання. Ви часто густо вирішуєте питання кулаками, а не словом і законом?
В житті ніколи нікого не бив кулаком.
Душили, штовхали
Я поправляв краватку. Якби у вас зараз, от, от, дивіться, от уявіть собі, отак у мене отака от краватка. Ну, як, якось не дуже пристойно. Я взяв людині, підтягнув краватку і відпустив. Єдине, що я зробив, поправив зачіску пану Пантелеймонову. Ну, не знаю, підпотиличників не було.
під затильником. Ви знаєте, що ваш лідер Олег Тягнибок засудив ваші дії.
А
Серйозну розмову з Олегом Тягнибоком ви мали.
говорили просто про те, що як депутат, який належить до провладної коаліції, Маю все ж таки намагатися використовувати законні методи для звільнення цих чиновників.
Не варто так все ж таки чинити.
Але ви бачите, що вже пройшов більш ніж місяць з того моменту, на жаль, досі закон про люстрацію не ухвалено. А це єдиний законний інструмент, яким ми можемо звільняти чиновників.
Я думаю, що ви активний користувач інтернету, тому ви бачили численну кількість мемів, яку на вас зробили після цієї бійки, коли Дмитро Кісільов нагороджує вас орденом за гарний сюжет у недільні новини. І взагалі всі ньюзруми Російської Федерації аплодували партії «Свобода» стоячи за такий гарний сюжет.
Сама незалежна Україна, незалежна держава Україна і українці у своїй, на своїй Богом даній землі. Це вже дуже серйозний подразник і картинка для Кремля. Незалежно від того, що ми будемо робити, Кісільов, Путін і російське телебачення вигадають байки для того, щоб дискредитувати Україну.